Привіт! Продовжуємо писати нашу програму. В цьому відео ми будемо зберігати число, яке збільшив наш користувач, в постійну пам'ять Android пристрою з допомогою SharedPreference. От я нагадаю проблему. Дивіться, зараз я збільшив число в програмі. Виходжу з допомогою кнопки "Назад", перезапускаю програми, і наш прогрес втрачено. Знову 0. Зараз ми зробимо так з допомогою SharedPreference, що коли ми перезайдемо в програму заново, тоді наше число залишиться таким, яким ми його зробили. Для цього потрібно зберегти інформацію в постійний вид пам'яті. Більше про види пам'яті в попередньому відео. Якщо не дивилися, тоді рекомендую спочатку ознайомитися з ним. Коротко нагадаю про теорію. SharedPreference – це один із способів на Android зберегти якусь інформацію, число, текст в постійну пам'ять. І працює це так, що ми з допомогою ключа ставимо якесь значення, а потім з допомогою того ж ключа ми можемо це значення отримати з пам'яті і перевикористати його. Так, давайте спочатку стремо цей коментар, він вже не актуальний. І дивіться, по суті, ми напишемо реалізацію двох функцій. Одна функція буде зберігати число, інша отримувати його. Так що ми можемо поки що задекларувати ті функції. Fun save number. Вхідне число буде в нас число типу int. Ось, нічого не вертає. І fun get number. Ось, вертає також, відповідно, int. Return 0 поки що. SharedPreference – це частина Android API або фреймворку. І зараз ви ознайомитеся з функціями, які вже написали для вас, для того, щоб зберігати прості типи даних в постійну пам'ять. Як це пишеться? До речі, спочатку я вам покажу, що є офіційна документація на цю тему. Ось Android Developers, введете SharedPreference, і тут вам одразу є документація англійською мовою, яким чином цю інформацію зберігати, взагалі, які є функції для того, щоб користуватися SharedPreference. Ви можете собі на майбутнє підглядати сюди, в цей документ, а можете дивитися просто в моє відео. Отже, щоб зберегти інформацію, нам потрібно спочатку дістати об'єкт з пам'яті SharedPreference. Пишемо SharedPref, потім ми вже знаходимося в Activity, тому ми можемо. В Activity є така функція getSharedPreference. І ми можемо задати ім'я файлу, в який ми будемо зберігати цю всю інформацію. Нагадаю, там буде ключ значення, наприклад, ключ X значення 1, ключ Y значення 2. І потім з допомогою ключа ви можете отримати конкретне значення.
Але для цього нам потрібно файл, бо SharedPreference по суті створює файл, і в той файл, як ключ значення, зберігає багато різних значень, різних типів. Зараз вказуємо назву файлу. Нехай буде myFile. Далі пишемо mod private. З допомогою параметра mod private ми вказуємо, що цей файл з нашими даними, він буде доступний тільки в рамках даної програми. Є інші також моди. Наприклад, можна зробити файл доступний для різних застосунків в рамках операційної системи Android. Але майже завжди використовується mode private, тому що нам же ж потрібно використовувати, утримувати і зберігати цю інформацію тільки в рамках цього додатку. Добре, в принципі, це все. Ми отримали об'єкт SharedPreference. Тепер, як в нього поміщати інформацію? Беремо той же об'єкт, викликаємо функцію edit. Ця функція нам повертає певний тип. Можемо назвати його editor. Бачите, нам підказує ідея тип SharedPreference.editor. Тепер ми можемо використовувати editor з SharedPreference для того, щоб ставити туди якісь дані. От дивіться, ви натисніть editor.put і подивіться, скільки там є функцій. Туди можна поставити boolean, можна в SharedPreference поставити float, int, long, string і string set, набір стрінгів. Нас цікавить putInt. І зверніть увагу, бачите, одразу видно декларацію даної функції, що вона на вхід буде приймати два аргументи. Один типу string, інший int. Як ви здогадуєтеся, перший аргумент в даному випадку це є ключ, а другий це є значення. Нехай ключ наш буде key for number. Такий максимально декларативний і довгий ключ. І туди будемо поміщати наше число. Але зверніть увагу, цього недостатньо. Потрібно обов'язково в кінці сказати editor commit. Тому що ви можете одним махом запихнути в ваш editor багато різних даних, використовуючи різні ключі, і тоді в кінці натиснути commit. І в той момент всі ті дані збережуться в пам'ять. Тут ви просто оголошуєте свій намір помістити інформацію в пам'ять, а тут, власне, в цей момент ця інформація туди поміщається. Далі отримуємо цю інформацію. Яким чином? Знову ж таки, нам потрібен об'єкт SharedPreference. Можете заново його створити. SharedPreference. Так само, як і вище, використовуємо функцію нашого Activity SharedPreference, вказуємо там той самий файл.
Той самий mode. І тепер ви можете SharedPreference get int викликати. Бачите, є так само, як були put різних типів, є int, є get різних типів. І знову ж таки, перший аргумент — це ключі, другий — це значення. Пишете getInt, той самий ключ, важливо, щоб був той самий ключ. І другий параметр. Другий параметр навіщо, якщо ми отримуємо дані? А дивіться, а що буде, якщо користувач викличе функцію getNumber до того, як він збереже щонебудь за тим ключем? Тоді нашого числа не буде. І ми можемо вказати другим параметром, коли отримуємо це число, значення, яке повернеться в тому випадку, якщо в SharedPreference за тим ключем ще немає збережених ніяких даних. По замовчуванню у нас буде число 0. Number. Бачите, функція повернула number типу int, і можемо тепер повернути його як результат нашої функції. Ну, в принципі, цього має бути достатньо. Тут ми зберігаємо інформацію в SharedPreference, тут ми дістаємо. Давайте тепер використаємо ці функції у нашій програмі. Що нам потрібно зробити? Спочатку, коли відкривається наше вікно, ми створюємо змінну counter. І якщо раніше ми вказували напряму змінну 0, то тепер є сенс отримати число прямо з пам'яті з допомогою SharedPreference. І зверніть увагу, перший раз, коли ми відкриємо наш додаток, до того, як ми збережемо щонебудь в SharedPreference, getNumber поверне що? Вірно, те, що ми вказали ось тут, 0. Тому все нам підходить. А вже другий раз, коли ми перезайдемо в додаток, тоді буде повертати те число, яке ми там збережемо. Отримали ми це число, і тепер нам потрібно його відобразити в text view. Так що беремо myText, text дорівнює counter toString. Зберегли. Добре. Далі ми змінили назву нашої кнопки, а далі просто навішали слухач на натискання кнопки. І коли ми будемо натискати кнопку кожного разу, counter буде збільшуватися на одиничку, і це число буде відображатися на нашому текстовому полі. Але коли ми його збільшуємо кожного разу, давайте також зберігати його в SharedPreference. Number as string. Ну, звісно, нам потрібно зберігати тип int, як ми його тут вказали. Добре. Краще, мабуть, буде ось тут. Спочатку ми число збільшимо після натискання на кнопку. Потім ми збережемо його в пам'яті, а після того ми цей текст відобразимо на екрані. Давайте запустимо програму і подивимося, чи буде працювати.
Запускаємо. Дивимося спочатку 0. Все вірно. Збільшуємо число на 1. Раз, два, три, 4, 6, 8, 9, 10. Окей. Натискаємо кнопку назад. Back. Момент істини. Перезапускаємо нашу програму. Зараз заново викличеться onCreate. Ось ви це маєте побачити в логах. Ну ж, постирайтеся. Є, стерлися логи. Запускаємо нашу програму. Ура! Логи, як завжди, не спрацювали. От, бачите, такий глюк Android Studio. Ще раз натиснув на емулятор ось тут, і тоді вони з'явилися. Але ми тепер бачимо по логах, що onCreate спрацював. Отже, ми в counter отримали збережене наше число 10, відобразили його в текстовому полі. Можемо далі собі спокійно збільшувати його. І тепер воно знову зберігається після кожного натискання на кнопку. Дивіться, навіть якщо я зараз перезапущу емулятор, так, не тут, ось ця кнопка. Натискаю на Power, виключаю. А тепер вмикаю назад. Так, думаю, що воно не вимкнуло. Ось так. Натиснув довгим кліком на цю кнопку. Тепер рестарт. Повністю перезавантажиться зараз наш пристрій. Подивимося, чи буде точно наше число збережене в постійній пам'яті. Чи коли ми перезапустимо нашу програму, чи побачимо ми збільшене число. Окей, перезапустився емулятор і натискаємо на First Application. Є, бачите, число збережене. Тепер число буде постійно збережене в постійній пам'яті вашого пристрою з допомогою SharedPreference. Зараз ми трошки той код порефакторимо. Але перед тим я вам покажу, докажу, що в файловій системі створився новий файл, myFile, і там є наше число. Дивіться, як ви можете заглянути в файлову систему вашого емулятора. Ось він у вас є тут відкритий. Тут збоку над емулятором є кнопочка, якою ви можете відкрити інше вікно Device File Explorer. Натискаєте. Вас перекине сюди. Тут всі папки вашого емулятора. Відкриваєте Data, знов Data, і тут є пакети, унікальні назви всіх ваших мобільних застосунків, які є на цьому емуляторі. Дивіться, скільки їх є навалено. Один з них є ваш. Як перевірити назву вашої програми? Відкриваєте Build Gradle, як ось тут Project, Тут, якщо у вас буде Android, тоді ось тут First App. Ні, точніше, оце. firstapp.app. Так. І тут ви побачите ваш Application ID com example first app. Шукаєте по вашому Application ID ось тут ваш пакет. Щоб довго не шукати, ви можете натиснути Command F, починається пошук. Так, а взагалі треба натискати його? Може ні. Може одразу вводьте, будучи на цьому вікні, com example, бачите, і отут підкреслюється first. Ось, ви знайшли свою першу програму. Ось First App. Відкриваємо пакет даної програми. І тут, бачите, створила система пакет SharedPreference. SharedPrefs. Відкриваємо і, що ви бачите? Назву вашого файлу myFile, знову .xml. XML вам вже знайомий. Ви можете два рази клікнути і подивитися, що в ньому відбувається. Ви цього не робили, за вас це зробила система. Вона з допомогою ключа key for number зберегла ваше число 18. Тобто кожного разу, коли спрацьовує оце save number, в цьому файлі відбуваються зміни. Ніякої магії не відбулося, просто Android створила файл в форматі XML і туди додає ваше значення. Ви можете мати багато ключів і багато значень. Тоді просто ці різні значення будуть множитися, будуть зберігатися у цьому файлі. Але, звісно, ключі вони будуть унікальні. В противному випадку значення просто перезапишеться. Ось. І оскільки ми вказали mode private, тоді оцей наш файл myfile.xml, він є доступний, ось mode private, він є доступний лише в рамках нашого мобільного застосунку. Давайте тепер трохи прикрасимо нашу програму. Порефакторимо. Вже Android Studio аж просить: зроби ось ці функції приватними. Окей, робимо. Тому що принцип інкапсуляції: все, що можна, краще зробити приватними, щоб приховати від зовнішнього світу, тобто для інших класів, щоб зменшити шанси на неочікувані зміни у вашій програмі, тобто на баги. Тому ми зробили їх приватними, бо використовуємо тільки в класі MainActivity. Що ще ми можемо зробити? Ми можемо не створювати двічі ту саму змінну SharedPreference. Це ж фактично дублювання коду. Можемо один раз створити цю змінну і її перевикористовувати собі спокійно для одної функції і для іншої функції. Просто будемо тримати ту змінну в спільному полі, видимому для обох функцій, тобто як змінну класу. Ті дві функції, вони ж є в одному спільному класі, значить, якщо ми створимо спільну змінну в класі, тоді вона буде видима для тих обох приватних функцій. Тому просто копіюємо, виносимо, тут видаляємо в SaveNumber і тут видаляємо.
SharedPref. Просто тут треба вказати вірну назву. Гаразд. Ми перевикористовуємо ту саму змінну у двох випадках. І знову нас люб'язно просить Android Studio: зроби цю змінну приватною, якщо можеш. Чи вона щось інше просить? Так, по-перше, вона property could be private, окей. А друге, declaration has type inferred from a platform, blah, blah, blah. Поки ми це будемо ігнорувати. Зробимо її, цю змінну, приватною. Знову ж таки, інкапсуляція. Добре. Чому тепер код став кращим? Тому що в нас є менше шансів на помилку. Раніше тут в рядку були SharedPreference, тут були, і ми могли зробити помилку, наприклад, вказавши невірну назву файлу в одному місці. А в іншому вона була б вірна. Тоді ми просто би не знали, а чому наш SharedPreference не вертає по цьому ключі правильні дані. Ось, тепер ми зменшили шанси на помилку, тому що ми перевикористовуємо точно ту саму змінну, де буде точно та сама назва файлу. Але можна помилитись тепер в одному з двох місць у назві ключа. Бо, знову ж таки, якщо ми збережемо змінну за одною назвою ключа, тоді потім спробуємо дістати за іншою, то ми фактично не будемо звертатися до тієї самої змінної, бо це інший ключ. Тому, щоб убезпечити себе від тої помилки, ми створимо спільну змінну. Private val, значить, це буде ключ for number, key for number, тип string і значення key for number. Перевикористовуємо тут і перевикористовуємо тут. Тепер, якщо нам вдасться змінити ключ, ми змінимо тут, і він буде автоматично задіяний в обох функціях. Нам не потрібно міняти буде назву ключа в двох різних місцях. І здавалось би, що могло піти не так? Ми просто винесли дві локальних змінни з функції в клас. Але запустіть вашу програму. Не запускається. Ще раз. Знов не запускається. Тепер ви бачите це повідомлення. First application keeps stopping. Що означає, що ваша програма продовжує зупинятися. Тобто, іншими словами, вона не може відкритися. Вона як тільки відкривається, ви бачите цю анімацію, вікно то пробує відкритися, але одразу закривається. Значить, десь в моменті виконання вашої програми, ініціалізації вашого main activity, відбувається exception. І таких exception ів, повірте, у вас буде дуже багато і на етапі навчання, і в роботі, і треба вміти їх фіксити. Так, ви можете починати читати свій код і пробувати зрозуміти, що пішло не так, будувати якісь гіпотези, але зазвичай ця справа невдячна, і це не завжди є очевидно, коли ви багато вже сидите за кодом, за комп'ютером, і ваш погляд замилений. Для цього ви можете вичитати логи вашої помилки, що, власне, іде не так. І це вам дасть хорошу підказку, де шукати вирішення проблеми. Але про це вже буде в наступному відео.
Так що наразі цього буде достатньо. На зв'язку, бувайте!